Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Ну, враження дуже такі. Важко щось говорити зараз, потрібно більше оцінювати все на холодну голову. Добре, що забив, для нападника обов'язково потрібно забивати, але дуже всі розстроєні, що не дотерпіли.
Е, Чи мали змогу, можливо, бачили, що ще можете збільшити рахунок у матчі?
Так, звичайно, що в першому таймі ми мали досить дуже багато моментів, хороших е, реалізація. Потрібно працювати більше.
От е, рахунок рівний, але як оцінюєте саму, о, самі команди?
Ну, я рахую, що ми сьогодні повністю переіграли Маріуполь по ігрі, по всьому. І в нас <laughs> є таке, як ахілесова п'ята, ми пропускаємо дуже багато зі стандартів, особливо в кінці. Не знаю, з чим це зв'язано, але є така в нас проблема.
Е, Раніше грали в захисті, на півзахисті, зараз от нападник, як вам взагалі на цій позиції?
Дуже добре, бачу себе тільки на цій позиції центрального нападника і більше не збираюсь ходити по різним позиціях і грати тільки на цій позиції.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.